Скільки часу займає розмитнення автомобіля в Україні до його реєстрації на українські номера? Наш підписник запитує, скільки потрібно часу повністю на весь процес. Що ми можемо зробити, як ми можемо правильно порахувати? Наприклад, якщо понеділок ви зняли автомобіль з обліку, скинули всі документи, в цей самий день ви отримуєте від нас коди для перетину кордону П Д і З Д П. І в понеділок, в цей самий день, ви можете приїжджати вже в Україну. На наступний день, вівторок, відбувається процес розмитнення транспортного засобу. І в цей самий день, це плюс-мінус десь дві-три годинки, розмитнений автомобіль їде на сертифікацію. І третій день, середа, це коли автомобіль вже можна реєструвати в сервісному центрі. Звичайно, зареєструвати можна навіть буде і у вівторок, якщо до обіду зробити розмитнення, сертифікацію і після обіду поїхати робити вже саму реєстрацію транспортного засобу. Якщо робити все в турборежимі, то це два дні. Перший день – підготовка документів, заїзд в Україну, другий день – митне оформлення в Україні та його перша реєстрація. Якщо робити все поступово, не поспішаючи, то за три дні спокійно можна вкластися і не буде жодних проблем. На кожному етапі потрібно робити все правильно, щоб у вас все йшло логічно, тому що інколи деякі люди кажуть: я вже хочу зареєструвати автомобіль, але перед реєстрацією потрібно зробити ще сертифікацію автомобіля. Тобто всі кроки вони мають відповідати тим нормам, які від нас вимагає законодавець. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки та розмитнення і всіх інших консультацій ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно, щоб ви не переплачували свої кошти.